Анджей Дуда заявив, що вибухи на сході Польщі 15 листопада були нещасним випадком, і Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на країну. Про це президент Польщі заявив на брифінгу. Він додав, що на Польщу впала ракета типу С-300. Ймовірно, це була ракета, яку використовувала українська протиповітряна оборона. Незважаючи на це, президент наголосив, що у трагедії винна Росія, оскільки саме вона продовжує незаконну війну проти України. Зібрані докази, а також американські дані показують, що це був нещасний випадок, додав прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Він зазначив, що на цьому етапі активація четвертої статті може і не знадобитися. За словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, вибух стався, коли Росія запустила хвилю ракетних атак по Україні. Він наголосив, що розслідування інциденту триває, і ми маємо дочекатися завершення. Але наразі немає жодних ознак того, що Росія готувала напад на територію НАТО, і ця атака була навмисною. Тим часом Україна виступає за спільне з партнерами подальше максимально детальне вивчення інциденту і просить доступу для українських фахівців.